Рамадан – це місяць Корану, це місяць прощення, це місяць терпіння, це місяць надії, це місяць посту. Тобто всі мусульмани всього світу, коли наближається місяць Рамадан і настає благословений місяць Рамадан, ми тримаємо піст. Іфтар – це прийом їжі, як от наша трапеза. Тобто, коли є заход сонця, ми починаємо їсти. І це називається іфтар. І це ми можемо робити зі своєю родиною. Кожен може робити окремо, але часто в Рамадан це робиться в мечеті. Тобто мусульмани, вони збираються. І це є частіше буває від мусульман, які хочуть дати якусь милостиню або зробити якісь добрі справи в місяць Рамадан. І це бажано в Рамадані, як можна найбільше робити якісь добрі справи. Тобто робить він сам, готує, або дає гроші, хтось готує замість нього, і після цього він запрошує людей, це може бути 300 людей, це може бути 500 людей, і кормити їх під час місяця Рамадану, коли настає час іфтару. Піст тримає чоловік і жінка. Тобто немає тут обмежень, також дитина вона може тримати піст. Але для дитини це не є обов'язковим. Тобто дитина, якщо вона хоче, вона може спробувати, і якщо це не шкодить її здоров'ю, то дитина вона може разом зі своїми батьками тримати піст. А чоловік та жінка, тобто, ну, ми починаємо, це вже обов'язок з 15 років. Тобто, якщо в мене є здоров'я, якщо я можу тримати, то це для мене є обов'язком. Ми можемо використовувати під час іфтару все те, що побажаємо. Тобто в нас немає обмежень, тобто тільки рис ми їмо, або тільки риба. Ні. Те, що забажаємо, можемо. Навіть якщо хтось хоче, він може замовити там суші <laughs> їсти або там пиццю. Будь ласка. Тобто саме головне, щоб їжа вона була. Якщо казати в мечеті, то, звичайно, це робиться плов. Чому? Тому що, по-перше, легше, по-друге, ви можете зробити на 500, на 600 людей, тобто це не буде складно. Якщо щось інше, то, звичайно, це набагато складніше, і це зачастую щось інше готують своїх домівок. Тобто, якщо там хтось там запросив якусь родину до себе вдома, то, звичайно, він там може робити там якісь там дуже такі там цікаві справи, там як манти, скажімо так, або там лагман, або шурпа, або щось інше, більш таке складне, і, звичайно, це буде набагато важче, якщо там хтось буде там робити манти, бо уявляєте, на 500 людей зробити, це як пельмені ліпіть. Тобто хоча одного разу я пам'ятаю, коли ми були в Криму, в нашій мечеті зробили іфтар Пельменевий суп робили. Тобто, уявляєте, тобто там було людей, десь 170 людей було, і тобто для всіх зробили це такі от. Ну, таке було бажання у мусульман, і вони зробили його. Немає ніякої різниці, тільки в різних країнах, знаєте, це от у кримських татар, або от у турків, або в узбеки, таджики, вони можуть називати це Рамазан. Замість «д» казати «з». В більшість арабських країн вони кажуть «д» Рамадан. Тому тут немає різниці, тільки різниця в букві. Рамадан навіть під час війни, тобто ми його тримаємо. Звичайно, це складніше для наших військових мусульман, які зараз боронять нашу країну. То, звичайно, якщо вони щось відчувають, якась є слабість або якийсь там дискомфорт, то вони можуть цей піст не тримати, але це буде для них боргом. Тобто в інші дні, коли у них буде можливість, вони цей піст будуть тримати. Тобто для цивільних, ті, хто в тилу, то, звичайно, цей піст обов'язковий, тобто вони навіть під час війни, то тримаємо піст. Але військовий, якщо він на нулі, якщо він там в окопі і зустрічається з ворогом, то для нього є таке полегшення, він може не тримати піст.
А як
Але, тобто, коли ми кажемо, може не тримати піст, це не означає взагалі. Тобто він не тримає в той час, коли є загроза, коли, наприклад, він на якась там операція проходить. А якщо він навіть знаходиться там десь ну, біля, скажімо так, фронту, і він просто щось там чекає, і він військовий, звичайно, в тому положенні він обов'язково також потрібно йому тримати піст. Звичайно, ми зустрічаємо це свято з молитвою, тобто в 7 ранку або в 8 ранку ми всі разом зустрічаємося в мечеті та починаємо наше свято з молитви. Тобто ми молимося, а після цього ми вітаємо всіх вірян, щоб Всевишній він прийняв наш піст, наші добрі справи. Ну і також дуже важливо, щоб в цьому також приймали наші діти, наші дружини, тобто з сім'ями ми приходимо до мечеті, святкуємо. Тобто часто, ну, до повномасштабної війни часто було так, що на території мечеті ми могли робити батути або щось інше, атракціони для дітей, також солодощі, щоб діти вони максимально відчували, що це є свято. Звичайно, під час війни це стало набагато менше, і не те, що немає можливості, а ну, ми розуміємо, коли є війна, коли гинуть українці, коли гинуть мусульмани військові, і це особливо, коли ти їх особисто ти їх знаєш, і це дуже боляче, і не зовсім так хочеться святкувати, але святкувати це треба. Чому? Тому що це є святом, якнайменш, тобто посміхатися, робити подарунки, дзвонити своїм батькам, вітати їх, це є, ну, якнайменш ми це повинні робити.